Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Заячий обід».
Хочете послухати казку? Ну, то слухайте, будь ласка. Серед лісу гарна хата, на діток вона багата. Коло грубки сіли в ряд троє гарних зайченят. Мама десь пішла по їжу, принести лозу їм свіжу. Щось матуся забарилась, може, десь там загубилась? Ти нас, брате, не лякай, непривітний взимку гай. У снігу в зимовім гаї діткам я лозу шукаю. Вітер щось здійнявся злий, мабуть, буде сніговій. Я метелиця сувора, снігу вам насиплю скоро. Гей, скоріш, сніжинки білі, до таночку на дозвіллі.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Сніг ущух, та й ти куди? Геть засипані сліди. Де знайти у лісі хату? Де матусю ждуть малята? Де ж дорога? Я не бачу. Безпорадна я, заплачу. Аж назустріч суне вовчик. Він здаватись добрим хоче. Що ти плачеш, моя люба? Не сточила часом зуба? Що ти, вовчику, сльозинка потекла від порошинки. Що це? Ой, поглянь туди. Що ти кажеш? Де? Куди? А зайчиха собі вбік, між ялинок швидко скік. Оце так, смачна зайчиха, та втекла вона на лихо. Ну, то далі я піду, може, ще когось знайду. Стрип та стрип собі зайчиха, аж руда підкралась тихо. Ось зайчиха, свіжий слід. Сам іде сюди обід. В тебе є маленькі діти? Ні, лисичко, що ти, звідки? Під кущем живу сама. Та й холодна ж ця зима. Ой, лисичко, там курчата. Де? Не бачу, сніг, мов вата.
Ледь лисичка вбік зирнула, мама враз в кущі стрибнула. Під кущем собі сидить, хвостик заячий тремтить. Коли бачить, місяченько освітив сніжок легенько. О, привіт, зайчихо мила, ти доріжку загубила. Та відкинь скоріше страх, я вкажу додому шлях. Бачиш, сосни вбрані в шати, там сховалась твоя хата. Ой, спасибі місяченьку, врятував зайчаткам неньку. Мої дітки не скучали, без матусі добре грали. Добре грались, та проте без матусі все не те. Ми за тебе хвилювались, ледве-ледве дочекались. Я люблю вас дуже-дуже. Будемо ми жити дружно.
Щоб не сталося біди, малята, будьте дуже уважні та обережні з незнайомцями. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!